Допомогти людині з депресією може виявитись складним завданням. Якщо хтось у нашому оточенні страждає від депресії, багато хто з нас можуть відчувати себе безпорадними й думати, що ж робити. Дехто взагалі лякається цього стану, не знаючи, які поради дати, боячись зробити чи сказати щось не те. У своєму попередньому відео я розповідала про те, як ви, як член сім'ї чи друг, можете допомогти своїй близькій людині впоратися з депресією. Сьогодні я і далі обговорюю цю тему. Зокрема, я розповім про особливості спілкування з людиною, яка страждає на депресію. Одна з найважливіших речей – це спілкування. Проявіть турботу до близької людини, що страждає на депресію. Запитайте, як він чи вона почувається і чого очікує від вас. Намагайтеся уважно слухати під час розмови, щоби співрозмовник відчував, що його розуміють. Тоді ви можете разом обговорити план дій, якщо ситуація погіршиться. Оточення часто не наважується розмовляти про складні речі з пацієнтом. Дарма! Адже саме відкрита і прозора комунікація є запорукою успіху. Запитайте, як ви можете зрозуміти, що людина потребує допомоги, а також що він чи вона хотіли б, щоб ви зробили, коли її стан погіршиться. Говоріть те, що ви насправді думаєте і відчуваєте, і намагайтеся вислухати іншу людину і зрозуміти, що вона думає і відчуває. Погана комунікація означає, що ви не хочете висловлювати свої почуття або прислухатися до думок та почуттів іншої людини. Спілкуватися з кимось у стані депресії непросто. Депресивні пацієнти можуть бути дратівливими або здаватися байдужими і навіть відштовхувати вас. Людині в стані депресії складно говорити, а ще складніше висловлювати свої почуття. Дослухатися до свого співрозмовника – це набагато більше, ніж чути слова та речення, які промовляє інший. Добре слухати – це ставити себе на місце іншої людини та зрозуміти, що вона думає та відчуває. Коли ви розмовляєте з депресивною людиною, періодично підсумовуйте власними словами те, що розповів ваш співрозмовник. У такий спосіб ви даєте зрозуміти іншій людині, що ви добре слухаєте і допомагаєте їй розібратися у власних думках.
Ми схильні говорити про те, що ми думаємо, і висловлювати наші думки й погляди. І лише деякі з нас прямо висловлюють те, що вони відчувають. Однак це найголовніше. Якісна комунікація допомагає людині розібратися у власних почуттях. Саме тому важливо відкрито говорити про свої почуття. У такий спосіб можна навіть запобігти конфліктам. Дуже легко посваритися з кимось, хто страждає від депресії. Це нерідко пов'язано з депресивною комунікацією. Також це може бути пов'язано зі стосунками, які були у членів сім'ї до того, як людина впала в депресію. Багато з тих, хто страждають на депресію, мають проблеми в стосунках із партнером. Хороша комунікація дуже важлива у всіх стосунках, але особливо, якщо хтось бореться з депресією. Друзі та родичі запитують, як вони можуть допомогти. Придумують усілякі речі й дають поради. Але депресивна людина реагує повільно, а може зовсім не реагує. Іноді здається, що її зовсім не цікавлять інші та їхня допомога. Ви, як член сім'ї, можете роздратуватися. Це роздратування через небажання депресивної людини отримати допомогу стане явним. Ви видасте себе мовою тіла та манерою розмови. У депресивної людини є спеціальна чутлива антена на такі речі. Тому він чи вона може подумати: «Бачиш, я нікчемний». Його самооцінка впаде ще більше, але всередині він буде відчувати злість на того, хто хоче йому допомогти. Він відчуватиме себе неправильно зрозумілим. Однак він проковтне свій гнів, тому що він, як ніколи, залежний від інших. Подавлення і проковтування гніву є одним із проявів депресії. Отже, депресія може погіршитися, а допомога та підтримка з вашого боку стане ще менш ефективною, тому що роздратування і злість зростають з обох сторін. Іноді члени сім'ї починають безпосередньо звинувачувати депресивну людину. Ти мусиш старатися побороти негативні почуття. Або візьми себе в руки заради дітей, тому що їм теж важко. Деякі відвертаються від депресивної людини, що також може призвести до звинувачень і конфліктів. Це очевидно, що між депресивними людьми та їхніми родичами може легко виникнути конфлікт.
То що ж ви можете зробити як член сім'ї? Прийміть те, що інша людина хвора. Депресія – це не примха, а захворювання, яке потребує лікування. Це означає, що депресія не зникне лише з вашою допомогою, як би сильно ви цього не хотіли і як би не старалися. Також намагайтеся прийняти почуття, скарги та проблеми іншої людини. Це не означає, що ви маєте з усім погодитись. Але в будь-якому випадку не звинувачуйте іншу людину і не соромте її за негатив. Якщо негатив хворого на депресію вам дошкуляє, зосередьтесь на меті вашої з ним взаємодії. Підводним каменем хорошого спілкування є те, що ви намагаєтесь розв'язати проблеми іншої людини. Не поспішайте з порадами. Люди, які розповідають про свої проблеми, здебільшого вимагають слухача, а не рішення. Якби були прості рішення складних проблем, то інша людина змогла б їх виявити сама. Проводити багато часу з близькою людиною, яка страждає на депресію, може емоційно виснажити. Визначте свої емоційні кордони та захищайте їх. Переконайтеся, що ви виділяєте час на себе, щоб перезарядитися. Відмовлятися від усього, щоб підтримати іншу людину, це не здорово, тому що тоді ви ризикуєте перенавантажитись і перенапружитися, а коли це станеться, ви більше не зможете належним чином підтримати близьку людину. Спробуйте усвідомити те, що одужання близької людини – це не ваша відповідальність. Ви намагаєтесь підтримати його чи її якнайкраще, але ви не професіонал, тому не намагайтеся грати роль терапевта. Якщо інша людина не одужає, це не ваша провина. Лікуванням депресії має займатися фахівець із психічного здоров'я. Друзі та родичі можуть зазвичай легко зрозуміти, що потребує інша людина. Але це тому, що вони не депресивні. Людині в депресії набагато складніше. Це не допоможе, якщо ви будете постійно вказувати іншому, що він мусить робити. Депресія – це хвороба іншої людини, а не ваша. Їй доведеться розібратися в цьому і знайти свій власний спосіб впоратися з цим. Піклуватися про себе також означає підтримувати свій позитивний настрій. Це нелегко, я знаю. Люди часто думають, що це егоїстично, тому що страждає інша людина поруч із нами. Небезпека полягає в тому, що ви можете потрапити в пастку депресії й порожнечі, і це буде вас виснажувати. Щоб утриматися на ногах, вам також доведеться добре піклуватися про себе і встановлювати власні межі. Хороший догляд за собою – це також звернення по допомогу, коли вона вам необхідна.
Люди горді створіння й не люблять просити допомоги, але це дуже важливо. Просити допомоги – це не соромно. Ви можете звернутися до свого лікаря, родича чи знайомого, який стикався з депресією, або знайти групу підтримки для членів сім'ї та друзів пацієнтів із психологічними проблемами. А також не бійтеся ділитися своїми турботами з коханою людиною в депресії. Розмовляйте про складні й болючі речі. Симптомами депресії можуть бути думки про смерть або самогубство. Якщо ви помічаєте, що це відбувається з вашим другом або членом сім'ї, негайно звертайтеся до професіонала. Якщо вам або вашим близьким потрібна допомога, зателефонуйте в службу телефону довіри або на гарячу лінію психологічної допомоги. Я вкажу деякі телефонні номери в описі під відео. У кризових ситуаціях телефонуйте, не вагаючись, на 112. Діліться враженнями від цього відео в коментарях, чому саме вас цікавить ця тема і чим вона вам близька. Якщо це відео стало вам у пригоді, підтримайте його вподобайкою. І не забудьте підписатися та включити дзвіночок сповіщень та поділитися цим відео з друзями. Щиро дякую за перегляд. До побачення!